Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про те, як використовувати критику для вашого розвитку. І перший момент – це участь в діалозі про мистецтво. Пам'ятайте, що коли ви обговорюєте будь-які твори, то ви стаєте автоматично частиною живого організму під назвою мистецтво. Тому будь-який діалог в цьому напрямку дозволяє вам стати частиною мистецької спільноти. Далі у нас йде критика в медіа. Будь-які публікації, будь-які обговорення в ЗМІ вашої творчості, звичайно, дуже добре впливають на розвиток вашої кар'єри. Причому позитивна і навіть негативна критика все одно допомагають вам виходити на новий рівень. Тому тут я би порадив вам надсилати свої роботи в різні медіа, і не тільки художнього плану медіа, для того, щоб їх обговорювали і створювали вам додатковий піар. Наступний момент – це продажі та комерційний успіх. Звичайно, позитивні відгуки дуже сильно впливають на кількість продажів вашого мистецтва. Тому, якщо ви хочете збільшити кількість продажів, то намагайтесь створити якомога більше тем для обговорення і критики вашого мистецтва. Наступний момент – це зворотній зв'язок від аудиторії. Коли ви взаємодієте зі своєю аудиторією, коли ви з нею спілкуєтесь, ви можете зрозуміти, як саме сприймає ваша аудиторія ваші ж твори. І ось це саме сприйняття ви можете використовувати в подальшому для просування вашої кар'єри. Наприклад, відгуки ви можете додавати на свій сайт або в соцмережі, або навіть додавати їх до опису деяких робіт. І останній момент – це підвищення рівня майстерності. Звичайно, конструктивна, об'єктивна, комфортна вам критика, вона сприяє вашому розвитку. А саме коли ви взаємодієте з досвідченими колегами та професіоналами в сфері мистецтва. І в цілому критика не повинна вас зупиняти, а тільки вдосконалювати.